Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми традиційно говоримо про книги, однак не про одну, а про цілих 5 книг. Чому? Ви пам'ятаєте, я знімала відео для проекту Книголав, і так вийшло, що отримала за нього нагороду, тож проект запропонував мені вибрати книги, які я люблю, і написати свій must read. Я дуже довго думала все ж таки, які книги я можу порадити всім вам. І дійшла до висновку, що, напевне, на цьому етапі життя їх 5. Здебільшого вони вийшли не так давно, однак є і класика, якраз з неї і розпочну. Антуан де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Це моя улюблена книга з 6 класу. Насправді, щороку я її перечитую, причому вже, напевно, в яких тільки перекладах я її не читала, на жаль, не знаю в ідеалі мови автора, тому колись, можливо, і почую її геть в оригіналі. В мене ця книга видавництва «Рідна мова», вона дуже-дуже гарна, вона має крейдований папір, чудові ілюстрації, це акварелі самого автора. І, відповідно, якісне видання, яке не може не тішити. Однак вона видана і в інших видавництвах, тож я думаю, що не проблема знайти цей, як зараз модно казати, бестселер. І чому варто його читати дорослим? Тому що це не просто розповідь про маленького хлопчика, це розповідь про все наше суспільство, про його вади, коли ми подорожуємо разом з ним і зустрічаємо деяких героїв, можливо, в них ви зараз знайдете своїх якихось знайомих. А це розповідь про те, що таке дружба і як треба цінувати людей, які поряд. Це розповідь про щирі почуття і про те все, що нам зараз у сучасному світі бракує. Її можна поділити на тисячі маленьких цитат, розвішати по всій кімнаті, і вони будуть вас надихати і створювати якийсь настрій. І я думаю, що після прочитання її вкотре, ввечері ви подивитеся на зорі і, можливо, навіть почуєте сміх цього маленького хлопчика. Ми всі всередині трошки діти, тому нам варто читати таку літературу теж. Наступна книга, яку я раджу, це Регіна Бретт «Бог ніколи не моргає. 50 уроків, які змінять ваше життя». Про неї я вже знімала відео, вона вийшла у клубі сімейного дозвілля у 2015 році і вмістила в собі 50 невеличких історій. А тут Регіна Бретт зібрала власний досвід, досвід своїх героїв, про яких вона писала, будучи журналісткою. Вона намагається показати, де вони зробили неправильно або навпаки чудово, і дати вам зрозуміти, як краще поступати в тій чи в іншій ситуації. Можливо, ви не зміните своє життя, однак 100% замислитесь над якимись речима, які вас турбували, або про які ви не хотіли думати. І, можливо, не всі 50, однак кілька історій з цієї книги вам точно мають сподобатися, і ви пам'ятатимете про них дуже довго. А третя книга з мого списку Must read – це Генрі Маршш «Історія про життя, смерть та нейрохірургію». Вона вийшла у видавництві Старого Лева теж у 2015 році. Нещодавно я прочитала, що вона була недооцінена в Україні. Я вважаю, що це дійсно так, тому що я дуже мало бачила про неї відгуків і рецензії, а вона просто колосальна. Це не є настільки художній твір, як ми звикли для якогось роду літератури. Це історія Генрі Марша, нейрохірурга, який все життя рятує людей і який страшенно закоханий в Україну, який фактично відродив у нас нейрохірургію, оперував тут безкоштовно, однак ми про нього не знаємо. Це не лікарська історія, хоча розділи називаються як пухлини мозку. Однак це книга про лікарів і про те, що ми маємо теж їх зрозуміти, що вони люди, що вони мають право на помилку. І Генрі Маршш, до речі, один з небагатьох лікарів, який визнає ці помилки і каже, що про них потрібно говорити. Він просто неймовірна людина. Я не можу настільки передати цю книгу, але якщо ви хочете краще зрозуміти медиків і їхній бік медалі, так, в лікуванні, і дізнатися про людину, яка зробила дуже багато для України, я вам раджу прочитати цю книгу і теж залишу свій огляд на каналі. Отож, наступна книга – це чудова книга видавництва «Наш формат». Вона вийшла теж у 2015 році, якась в мене така цікава підбірка виходить. Генрі Форд «Моє життя та робота». Напевне, про те, хто такий Генрі Форд, знають усі, адже марка автомобілів досі дуже популярна і вважається дуже надійною. Однак він відкрив цілий напрямок в бізнесі, який називається фордизм.
Він за своє життя фактично не спілкувався з журналістами і лише потім написав цю книгу. Тобто це таке його откровення протягом всього періоду роботи і життя. Ну, її рекомендують читати як бізнес-літературу, однак я вважаю, що це не тільки бізнес, взагалі його підходи можна впровадити і в культуру, і в освіту, і в різні-різні аспекти, тому що ця людина зробила сама себе. Такі історії надихають, щоб ви зрозуміли, він почав займатися тим, чим хотів лише в 30 років. Тобто зараз ми там маємо списки Forbes та мільйонерів до 30, а він лише в 30 розпочав свій шлях. В нього була прекрасна дружина, яка підтримувала його на всіх етапах. Він ставився до споживачів не так, як зараз, що вони мають приносити кошти, а як до людей, яким потрібно надавати хорошу послугу. Самі видавці сказали про те, що якби кожен десятий прочитав цю книгу, так, і застосовував принципи Форда в життя, то ми би зараз жили в зовсім іншій країні. Я думаю, нічого кращого про цю книгу вже сказати не можна. Тому я раджу її не тільки як бізнес-літературу, а як взагалі посібник для життя і для того, щоб надихнутися цією людиною і теж спробувати себе в чомусь, створити себе, творити історію і робити хороші, якісні речі. І остання книга з мого списку – це Олександр Бойченко. 50% рації, майже як 50 відтінків сірого, але насправді не так. Вона вийшла в 2016 році у книгах 21. Насправді я вважаю, що Олександра Бойченка треба читати все. Все, де ви бачите написано Олександр Бойченко, берете і перечитуєте. Тому що, як на мене, це найкращий публіцист нашого часу. Я можу бути суб'єктивна, але насправді він пише так неймовірно, що ти спочатку закохуєшся в текст, а потім ти читаєш цю ідею, потім ти розумієш, наскільки він говорить те, що на часі, те, що, можливо, було в тебе в думках, і це все в 3-4 сторінки вкладає, що ти просто не можеш відірватися від кожного його тексту. В цю книгу увійшли як старі фактично колонки, так і нові. Тут є і про політику, і про освіту, і про його життя. Насправді він сам дуже неординарна особистість. Я вперше побачила його, напевне, 2 роки тому на фестивалі у Чернівцях, і він сам по собі справив на мене неймовірне враження. Мені потім було дуже соромно, що я його взагалі не читала. І тепер дійсно все, де написано Олександр Бойченко, є в мене на полиці. Він просто унікально володіє словом. Він застосовує гумор і сатиру так, що ти читаєш оповідання ніби про політичну ситуацію в Україні, так?
Ти половину оповідання смієшся, половину не розумієш, як він до цього дійшов. А в кінці ти закриваєш сторінку і такий, ти не знаєш, чи тобі зараз розсміятися, бо це було настільки гумористично описано, чи тобі заплакати, тому що це все робиться в твоїй державі. Якщо ви не знайомі з цим автором, я рекомендую дійсно фактично будь-яку його книгу. Єдине, «Мої серед чужих» — це літературна критика, тому, ну, напевне, з неї не варто починати знайомитися з Олександром Бойченком. Отож, це моя остання книга з переліку Mast read. Якщо у вас є бажання записати таке відео, я теж буду рада. А якщо вам сподобався мій огляд, ставимо лайки і підписуємося на мій канал, а також мені було б дуже цікаво почитати або побачити, які 5 книг ви б рекомендували українцям і своїм друзям. Дякую вам, до наступної зустрічі!